Блін, такі красиві, аж жалко. Субота. Коротше, от така вже ось матриця. От. Через 3 дня вже буде готовий. Так що якось так. Ну, в общем, сьогодні ввечері або завтра скину ще одне відео. Там он деталі на прижимку. Тут матриця. Ще ми її отполіруємо, отшліфуємо. От. До речі, в мене хата з такого блоку. Хата 10 на 10, два поверхи. От, через кожен метр і по вуглах будинку я от в цю в одну порожнинку заливав бетон. Ото якось так. Ну і там, де перемички лягають, так само. Ні одної тріщини. Все супер. Так, ну, коротше, то що кажучи, майже, майже все готово. Однією рукою, без всяких проблем. От. Все супер. Зараз піддончик тут вигну. І тут. І, в принципі, залишаються тільки мотори. Обмеження є, фіксація всього є. Колеса, посилення, ну, коротше, все тут добре. От. Зараз буду скидати із стапеля. Вчора до 12-ї ночі. <laughs> Працював сьогодні, як пацюк після яду. Ото якось так. Дай Бог, сьогодні буду фарбувати. А, до речі, фарбуватиму. Ой, бляха, хребет. Так, отака фірма Максима, хороша фірма. Буде отакий Caterpillar колір. От. Якраз під нього новий пульвер висить. Тому як жовтої і синьої фактично немає. От. Ну, обіцяли привезти. Не вистачить станок ні тої, ні тої. Красить в два кольори не буду, бо це важко, напил і таке інше. Ну, коротше, якщо ви не проти, буде помаранч.
Привіт, Україна! І слава Україні! Так, продовжуємо працювати. Знову в нас готовий ще один станочок. Стоїть вже на перевірку. Станок поїде на Білу Церкву. Замовник Славік. Славік, вам привіт. Дивіться, який в нас колір. Колір у нас шалений апельсин, а можна сказати і мандарин. Схожий на турецький мандарин. От, якось так. Так, пісок в нас десь там, ось там, бачите, тачка на поготові. От, все працює. Нижній вібратор. Ух. Ну і верхній. Все супер. Поїхали, перевіряємо нашого станка. Так, перед перевіркою покажу ще докладніше. Станочок в нас на 5 блоків, на 2 порожнини. Так, вчора трошки, блін, підремонтував підлогу. От, значить, цемент плюс клей один до одного. І плюс сухим цементом ще зверху посипав. І потім це все діло сьогодні зранку, десь о 7-й, покрив отаким ось лаком. Фасадний лак. Коротше, для того, щоб не так дуже висихало, от, воно вже крепке, вже можна по ньому ходити, але там блоки поки що робити не будемо. От, тому що, ну, ще, бачите, виділяється волога потроху, потроху. Той лак він трошки стримує, от, ну, для того, щоб не накривати плівкою. Так, ну це таке, це все фігня. Ну, от, бо тут уже було такі ями, повибивалися, що там коробка спичок туди входила свободно. Мотори 1,1 кВт, 1,3 кВт. Так, що в нас іще? Блок цей, конкретно цей блок буде блок із дном. Хоча я собі робив без дна, але якщо робив би зараз, то робив би з донишком. Краще вибити там, де надо дно, і все буде супер. От такий він. От якось так. От. Зараз робимо перевірочку. Так, ну що, люди, засікаємо час. Я буду розказувати, показувати, але все одно.
Багато хто питає про продуктивність станка. Нажимаю нижній вібратор на пару секунд. І ще разок. І забираю все лишнє. Опускаю пружинку. До тих пір вібруємо, поки не сядеться на наші обмеження. Поїхали. Нижній плюс верхній. Точніше верхній і плюс нижній. І все, відкатили. Друзі, готово. Колись у мене було такий, друзі, готово, навіть не подивився, а там один блок лопнув. <laughs> Там напил фарби був такий, що кусок піднявся і впав. <laughs> Дивимось ближче. Дивіться, все супер. Славік, все чудово. Станочок працює без усяких проблем. Вібрує рівномірно. Все як має бути. Так. Як струна. От якось так.
Так, супер. Що, заміряємо ще висоту блоків. Так, висота блоків. Тут трошки все одно кривий у мене пол. От. Ну, приблизно. Так, значить, тут у нас строго 19. Тут. Так треба ставити, щоб отак. Тут де-то 19 і 1. Десь так. Ну, і на цю сторону. Все як завжди. Так. Трохи дунем. Тут у нас де-то 19 ровно. І позаду, ну, так само десь 19 і, а може і ровно. Десь так. Чудово, друзі. Все чудово, шалений апельсин працює. Все супер. Зараз швиденько видуваю, вимітаю і сьогодні відправляємо. Якось так. Супер. Так, друзі, до речі, ось дивіться, видував станок, дунув на блоки. Ну, вообще, просто. Легесенько зверху. Так, давайте по станочку. Значить, розпаковка станка, як питали. Він буде обмотаний плексом. Плексом стояти на палеті. Розмотуємо плекс, скидаємо із палети. Далі. Ручку притримуємо однією рукою, другою рукою знімаємо або відкусуємо тут або верьовка, або хомут. Вона трошки підніметься вверх і все. Тобто матриця опуститься на фіксатори. На фіксатори. Далі. На всяк случай, щоб ніхто не нажав на пошті, хомут на фіксаторі. І провід, зафіксований провід. Все. Тобто ця ручка так і залишається, а провід ми випускаємо в бік станка. І все добре. Нижній вібратор, верхній вібратор. Далі все робимо як на відео. Для того, щоб матрицю опустити вниз, трошечки ручку нажали вниз і нажимаємо на педальку і піднімаємо ручку вверх. Шпильки. Відкусуємо хомути і вставляємо шпильки на місце. От тепер все. І вже регулювання шпильок відбувається в нас в процесі роботи. Ну, скажімо так, точне регулювання. Якось так, друзі.
Друзі, на сьогодні все. Вибачайте короткі відео, тому як працюємо без вихідних і проходних. Оце в мене зараз півдня буде, ну, скажімо так, вихідний день. От. <laughs> Ото якось так. Все, всім бажаю успіху, всім пока. І всім до середи або четверга. Десь так.